Як очищатись практикам і тим, хто працює в езотериці, з магією, взагалі з людьми. Я енергопрактик, і я даю дуже круті дієві практики на очищення. Що це таке? Ми, коли працюємо з людьми, все одно на нас йде якась їхня енергія, їхня негативна там, так, чи позитивна тема. І оцей стан, особливо до дуже чутливих людей, передається, особливо, якщо ви не захищені, якщо ви на низьких вібраціях. Ми всі, ми люди, ми підіймаємось, падаємо, підіймаємось, падаємо. Це нормально, навіть супердуховні практики, вони теж, вони працюють постійно над собою в глибинній роботі, і це ж це на нас впливає. От, тому особливо, якщо ви працюєте в енергіях з людьми, якщо ви працюєте з системами таро, рун, якщо ви працюєте з якимись відливками, так, ще чимось, взагалі треба вміти чиститись обов'язково. Якщо ви психолог, якщо ви навіть е, лікар, так, де неважливо, з ким ви працюєте, якщо ви стикаєтесь з людьми, треба вміти себе чистити. У мене є дуже класна практика, вона в безоплатному доступі як бонус е, для тих, хто хоче прикоснутися до моїх практик, і вона на енергоочищення. Я працюю з вищим потоком божественним, творцем абсолютом і земельним потоком нашої матінки землі, і з янголами. Я через ченелінг працюю також. І я скажу так, що ці практики дають дуже класний результат. Навіть хто працює з відливками воском, відливачі, вони все одно бачать результати від цих практик, тому що в першу чергу ми чистими потоками божественними зцілюємо себе. У мене є ці практики на YouTube-каналі і на TikTok, і є в Telegram-каналі. Якщо вам цікаво, пишіть мені, я з вами з задоволенням поділюся цими практиками, і ви зможете їх відчути на собі. Якщо ви хочете навчитись самостійно себе захищати в енергоплані, самостійно, знаєте, не бігати постійно по якимось там практикам чи ще щось, якимось відливкам, welcome до мене на сесію, на консультацію. Я навчу вас, як захищати себе, як себе в енергоплані е, уплотнювати свою енергію, щоб до вас ніхто не дібрався енергетично, так, ні якась нижча частотність, там сутність, ні люди негативні, ні магія, нічого такого. І я вас навчу, як очищати себе від негативу любого плану, від сутностей і від всього. Це таке велике навчання, яке я можу передати вже іншим, тому що я себе захистила від магії чорної, яку робили на мою сім'ю, коли там чоловік зраджував. І я захистила своїх дітей, я навчилася працювати з янголами, я навчилася працювати з вищими силами, з вищими енергіями, потоками і з чистим земельним потоком нашої матінки землі, яка дуже сильна, яка нас зцілює. Я працюю в родовій системі, я працюю з регресом, тому, якщо вам цікаво, цікаво, будь ласка, welcome до мене на консультацію. А якщо вам цікава моя практика, пишіть, я вам з задоволенням її дам і поділюся.